Що нація йде крок за кроком. Вона не може перескочити того, чого вона не усвідомила. На сьогоднішній день ми повинні усвідомити. Усвідомити ті речі. Усвідомити просто, що без своєї державності українці не відбудуться як нація, не відбудуться як особистості і ніякого кращого майбутнього нас не чекає. Це є великий виховний момент. Виховний момент історії. На сьогодні ми на зламі, фактично, наших дальніших доль національно-патріотичного фактично життя нашого через свою державність. І щоб ми відчули це, загляньте в це минуле, побачте тих героїв. Фактично, ви усвідомлюєте сьогодні, хто керує архівами, яка мета цього керування, чому в четвертий раз її ставлять, як три рази знімали, ту пані Гінзбург. І чи можливі видання цих правдивих книжок в наступних роках, якщо ми не будемо мати доступ до архівів? Все, що вдається зробити ентузіастами, на превеликий жаль, не звертає на це ні влада, їй це не потрібно, не звертає і ні політичні сили. Тому це є актуально, зжато, і воно повинно нас турбувати. Я просто хочу заглянути в себе. Хочу, щоб ми усвідомили, що творити громади українські, щоб за наші гроші не нав'язувались нам ні московські церкви, за наші гроші нам не нав'язувались ніякі політичні сили. За гроші, які ми є платників податків, не нав'язувались нам ОМОНи, які нас будуть потім бити тими кийками. Сьогодні потрібно це зрозуміти. Сьогодні нам потрібно всім замінити тих людей, які вже відійшли у вічність, зробивши, фактично послуживши правдою, честю, своєю кров'ю, своїм життям своїй нації, своїй вітчизні. Не буду вас затримувати, якщо є запитання.